Шалом, це свиня. Символ переможного та незламного українського духу. Зараз такі от доїдають сусідських агресорів, а потім їх нам продаватимуть. Сьогодні у мене невелика, але дуже змістовна передача. Любі глядачі, ви скаржитеся на те, що не можете зрозуміти подій сьогоднішнього дня в зоні бойових дій, тому що наші дані не співпадають з даними московських кореспондентів. Вони кажуть за наступ спецназу з Милова, бачите, на Дудчани, на удари по 60-й нашій бригаді, на те, що коло П'ятихаток Збройні сили України наступ був затриманий, то, що дуже близько від Давидова Броду тримаються московські війська. Натомість ми маємо другу карту, ось карта успішного натиску, воно дійсно підтверджується натиску на П'ятихатки, на Суханове на наступу. Бачите, сіра зона між Дудчанами та Миловим. Зараз важить оцей наступ, який сьогодні був чомусь оголошений нашими кореспондентами на Брускінське. І оці от всі місця, от я зараз повернемося знову до карти, от тут, бачите, Щасливе, отут от Карломарлове воно ж. Ось ця зона всіх бойових дій, ось дивимося на них. Про що це нам має говорити? А як, по-вашому, мали б виглядати зіткнення механізованих та моторизованих частин на обмеженому театрі воєнних дій, на обмеженому плацдармі, при тому в битві на винищення? Ясно, що вони кидатимуть колонами свої якісь сіл. Бачите, оця от сіра зона, яка тут місцевість, які тут яри. От зараз подивіться. Що ви хочете в цих умовах бою? Ясно, що пробували, поляки казали, що бачите, що ми на Суханове. Виявилося, як ми обходили Милова. Вчора я вас питав, всім ліньки було мені пояснити, довелося самому шукати, що обходили ми Милова на Суханово, а вони нас сюди під прикриттям місцевості. Ясно, тому що тут от Качкарівка була невідомо в чиїх руках, нам повідомляли. Ось така ситуація. Про що це говорить? Говорить це перш за все про великі втрати і здобутки бронетехніки. За тиждень, що я веду передачі, ви на мене лаялися, скаржилися, чому я росіянам розказую. Я їм розказую, щоб їх деморалізувати. За той тиждень бойових дій втрати підтверджені, доведені втрати бронетехніки, танків зокрема, москвинських становить 88 одиниць щонайменше, це практично танковий полк трьохбатальйонний. Ну, десь в тих умовах, що по 80 машин наступають, де, можна сказати, реальний бойовий танковий полк за тиждень. Як ці втрати вони компенсуватимуть? Зараз я вам оповім те, чого не оповів нашим російським опонентам, тому що їм про це не треба знати, бо це правда за війну, і краще цю правду сказати вам.
Втрати танків становили москвинських, ви знаєте, 1292 за незалежною оцінкою, за безповоротні 1242 одиниці. З них знищено 739, захоплено 449 одиниць. Це виходить 1188 одиниць щонайменше. Це 38 батальйонів. Це стільки вони розгорнули за 10 років своєї воєнної реформи та за 3, щонайменше 3 роки підготовки до війни. За 10 років як вони їх зможуть компенсувати? Як їх поповнити? Значить, скільки техніки станом на 22 серпня наші українські народні аналітики провели аналіз, перерахували всі танки на центральних банках, базах резерву танків і на базах хранения і ремонту воєнної техніки. Почнемо з других, з баз хранения і ремонту, за які я вам вже оповідав, звідки техніка видавалась війська на поповнення і на розгортання частин ще 22-21 року. Значить, станом на 22 серпня, це без вересневих поставок, ви знаєте, там коло 90 одиниць могло в вересні щонайбільше прийти бронетехніки, вони так раділи, і, власне, за цей тиждень ми 88 одиниць знищили, та фактично ми компенсували всі оці от поставки попереднього місяця за тиждень. Значить, 338 танків знаходиться все ще на зберіганні. На зберіганні в базі Кам'янськ-Шахтинська, котра нас найбільше цікавила, найближче нас лишилося всього 27 одиниць Т-62, нема що видавати, це фактично неповний батальйон, і це ж на 22 серпня, мабуть, частина вже була видана. І скільки десь з роту ми бачили Т-62 втрачених на правобережжі Херсонщини, то я скажу, що Т-62 їх уже не порятують. І друга велика база, треба її знати, в Улан-Уде, база хранення, найкращі запаси. З них під сухим, я мусив пояснити, танки другої категорії переховані в ангарах або під кришами. Щось мене Ася від мене вимагає.
Тихо, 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 ничего, ничего не хочу.
Котя, чого ти хочеш? Так от, третя категорія зберігається або під тентами, або під заклейкою. Да, під тентами, власне, з подачею сухого повітря, або, ну, от, слухайте, отак от якось працюєш, і тут щось нефотогенічний. І четверта категорія під заклейкою. З них третя категорія поділяється на там, де сухе повітря подається через цівки танкових гармат, ну, власне, через люфа, все-таки в гармати люфа, не цівка, цівка в стрілецької зброї, але це таке, подається через стволи гармат, надуваються вони сухим повітрям, і вони вважаються більш боєздатними, більш придатними до розконсервації. От в Улан-Уде під сухим повітрям є 152 машини, під плівкою, значить, знаходиться ще 40 одиниць.
Це можна видати 150-190 одиниць щонайбільше техніки. На всіх рештах базах хранення 186 машин танків – це ті, що, ймовірно, не завелися. Це ті, що не змогли виїхати, це ті, що не змогли видати десь 180 одиниць – це річний обсяг ремонту танків на російських ремонтних танкових заводах. Зараз поговоримо за центральні бази резерву танків. Значить, вже видано в часі війни категорії 3 під схранення під сухим повітрям. Ті, що надували, ну скільки не надувай поросенка слави, він все равно лопнет, казав Швейк, а він таки розумівся на бронетехніці. Видано 620 одиниць і 78 з-під плівки, себто, значить, нормальних, їх вже не вистачало ходових, і вони брали 78 під плівкою навіть, не те що. Разом видано 698 одиниць, це згруба та потреба, це така кількість танків була знищена перед тим, як я почав першу передачу російською мовою, тоді їх було знищено десь 1698, 698, 699. От на компенсацію цих втрат вже на 22 серпня, насправді, що нейтральний незалежний обрахунок, він більш критичний, він менший за оцю видачу танків станом на 22 серпня. Лишилося танків третьої категорії під сухим повітрям 886 машин. Це якщо взяти 10% откинуть, які в лучші совєтські годи неготовність техніки виїжджать, то коли 800 машин у них є. І категорії 3 під плівкою 854 одиниці, візьмемо про всяк випадок коефіцієнт 0,75, це 640 одиниць. Це 800, це 1500 одиниць. Це зараз ви знаєте, як вам треба пояснити. Ще є резерв четвертої категорії. 1823 машини під заклейкою. Це вони заклеюються і в теорії туди накидається силикагель для сушки корпусов. Ну, вы знаете, силикагель можно между двойными рамами, можно обувь сушить, можно высушить в дорогу. У силикагеля масса гражданского применения. І я не думаю, що ці от 519 одиниць танків, що стоять ще на базі ремонту в Улан-Уде під заклейкою, що вони поїдуть. Їх, ймовірно, оцю 1823 машини доведеться ремонтувати на ремонтних заводах, але потужність ремонтних заводів – це ніщо, бо вони вже зараз завантажені текущим ремонтом, ремонтом того, що мобілізується, і будуть завантажені ремонтом того, що повернеться з бойових дій, а два танка ремонтних заводи, ви знаєте, будуть включені в дію лише з 1 січня.
Значить, що вам треба знати? Поставки всієї бронетехніки, танкових, бойових бронірованих машин на 22 рік з замовлення Міністерства оборони Росії мали становити 400 одиниць. Зараз в серпні 2022 року були замовлення на оцьому їхньому форумі «Армія». Замовлення на 3700 одиниць танків – це просто на папері, це можна на це не зважати, це просто паперові замовлення, паперові аванси, це ніщо важить оця техніка. І себто вони мають ще 1400 одиниць танків. Зараз вони на якому рівні поповнюють вони собі бойові сили? Десь знову мають їх відновити до, скільки можна сказати, до 2800 одиниць танків вони мають відновити, вони їх не відновлять. Ясно, що вони будуть воювати десь, у них 1500 є, зараз вони піднімають. Ну от, що найменший рівень техніки, який вони можуть тримати, це 1500. Чи доведуть вони його до 2800, це з мобілізацією, яку вони проводять, це їм треба, щоб відмобілізуватися заново, їм треба мати 2800 танків. Ну, в теорії у них є, ви бачите, вони видали 700 танків, є в них ще 1400 танків, з них, може, поїде 1000. В теорії вони це можуть зробити. Але чим вони воюватимуть потім, як швидко, якщо вони відновлять свої атаки, то можна сподіватися, що за 8-9 місяців і цей танковий потенціал щезне російський. І що з ними тоді буде, я відверто не знаю. І зараз поговоримо за ефективність, за доведеними втратами, яка ефективність дії наших винищувачів танків. Співвідношення нищення танків у нас зараз не дуже добре з Росією. Воно виглядає як з вермахтом, як у Червоної армії з вермахтом. Якщо взяти по знищених, на один український доведену втрату припадає 4,79 московицьких танків, серед захоплених на один український 4,1 московицьких. Втрати по пошкоджених і брошених, по пошкоджених 1 до 8, це випадає із статистики, ми не рахуємо, і на один український 4,4 московицьких припадає. Що це говорить? Що якщо ми будемо воювати так, як вермахт Червоною армією в другій половині війни 43-го року, а не буде цього масованого постачання танків на російське військо, бо його, як ви бачите, нема, то ми, в принципі, можемо з ними справитися, що наші протитанкові сили цілком можуть подолати танкові сили Росії. Ось на цій оптимістичній ноті я вам закінчую, хоча Ася мене штовхала, я їй дам сказати наше побєдне заклинання. Давайте.
Любі глядачі, лайкайте, поширюйте, коментуйте, підтримуйте. И молимся за победу Украины. По-моему, наши молитвы дают очень хорошие результаты.
Да? Між іншим.
Поэтому
Молимо.
молимся.
І всі очікуємо на добрі новини з Костромки, і з оцих от п'ятихаток, Суханова і головне з Милова. І не забувайте, вже зараз наша розвідка робить, уже зараз я вам спробую це показати, якщо мені вдасться, зараз я такий добрий. Ось, оцей район, я на нього, оцей район, бачите, уже безпосередньо коло греблі, перед висотами почав цікавити наших народних наблюдателів, почав також цікавити нашу військову розвідку. І не дарма наша військова розвідка, бо тут от Ася нижче покажи, отут от, власне, ця гребля знаходиться, Каховська. Недаром наша військова розвідка робить собі розвідку оцих от позицій, все-таки Збройні Сили України збираються наступати і далі. Bye.
Bye.